Всім привітик! І останні дні я відчуваю, що моя продуктивність кудись реально уходить. Між тим, щоб встати раніше чи поспати довше, я вибираю поспати довше. Піти на тренування чи займатися вдома, я вибираю іноді взагалі не займатися. Да, що зі мною не так. Сьогодні я планувала вранці піти на тренування, але реально я ще вранці думала йти. І вчора ввечері я була настроєна на те, щоб встати в 7 годин і піти на тренування. Не повірите, але я встала з зусиллями в 7:19 десь, бо я дивилася вчора до 12 серіальчик. І тому було важкувато встати, але я осилила себе і встала з ліжечка. В мене пари сьогодні пізніше, тому я реально встигала ще сходити на тренування. Але потім я подивилася у вікно, і мене погодка трохи шокувала. І я така, щось мені не хочеться нікуди йти, мабуть, вдома позаймаюся. Ну, прийдеться себе заставляти, бо мені реально простіше в залі займатися через те, що там якась атмосферка своя і прикольно займатися. А вдома трохи важкувато себе заставити. Але я спробую щось з собою зробити і, можливо, себе сьогодні заставлю позайматися. Правда, не зараз, а трохи пізніше, бо в мене зараз голова трохи мокра ще. Я її помила просто вранці. І в мене боролися ще думки, йти на тренування чи залишитися вдома. І я все ж таки вдома залишилася. Тому сьогодні я хочу спробувати повернути свою продуктивність. Вчора я просто... В мене пари закінчилися, в мене було 2 пари. В мене скільки? 2 години пари закінчилися і все. І все. Я нічого толком не зробила, тільки відео виклала. А треба щось по навчанню ще робити, так як дуже багато дедлайнів останнім часом. Тобто за місяць там дуже багато робіт треба здати. Якби.
І почитати хочеться, бо я давно не читала, треба взагалі читати. Треба якось себе настроїти на те, що треба почитати. І сценарій написати. Так, я планую зняти відео і на тему, я не буду казати поки тему, але я думаю, цікаво буде, особливо дівчатам, можливо, подивитися це відео. І зняти відео на свій канал про корсет. Справа в тому, що в мене щось не так зі мною. І вчора, як кажу, я нічим не займалася. Хоча я планувала відео зняти, але так вийшло. Я просто продивилася вчора весь вечір серіали. Тільки на вулицю вийшла. Взагалі круто. До речі, дощ закінчився. Але не факт, що він не почнеться, тому я думаю, я правильно зробила, що не пішла сьогодні на тренування. Можливо, іншим разом схожу. Це не точно. Ні, я насправді хочу. Я сьогодні на йогу, до речі, планувала йти. Я хочу, можливо, на скретчинг сходити. А ще я хотіла на танці записати. Я взагалі останнім часом багато чого хочу. Ось. А ще в наступний вівторок, можливо, я спробую попрацювати, заробити гроші, можливо, на клуб. Я зараз думаю, з чого всю цю продуктивність почати. Я не знаю. Ну, мабуть, з англійської, можливо. Мені взагалі треба англійський вивчити на завтра. Тобто, багато так. Ну, мені тільки англійський насправді на завтра і на п'ятницю додатковий англійський. Тому я думаю, почну я саме з цих двох завдань. Ну, англійський я потім ще повторяти буду, повторювати. Ось, а зараз я хочу записати все це в планер. Я давно планер не вела, насправді. Але зараз я хочу все ж таки попланувати трохи і записати свої справи в планер. Тому давайте будемо це робити разом з вами і починати мій продуктивний день. До речі, я не сказала, скільки зараз годин. Зараз 9:18, встала я в 7:18 приблизно. Let's go! Перед тим, як почати реально займатися, я хочу трохи поприбирати на підвіконнику теж, щоб було чистенько. В принципі, в мене в планах сьогодні є зробити генеральне прибирання, але цим я буду займатися трохи пізніше, а зараз приберу тільки на підвіконнику І тільки на столі. Я не люблю прибирати прям все за один раз, тому ось так розділю. В принципі, підвіконник у мене доволі грязний. І хто дивився мої минулі відео, знає, що в мене тут куча резинок. Да. Я не знаю, чому в мене така звичка є, але від неї треба якось збавлятися. Коротше, прибираємо. А потім я буду робити додатковий англійський. Я вже навіть наготовила, щоб його якраз таки й робити.
Shadows play a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind. Though I could be better than I've ever been.
Після того, як я підготувала своє робоче місце, я буду робити додатковий англійський. Мені тут треба вивчити слова, знайти про художників і написати про того, хто мені сподобався найбільше. Далі аудіо, послухати, виконати завдання, обвести те слово, яке найбільше підходить тут. І ще один listening. І ніби все. Я сподіваюся, що зараз я це все зроблю до пар ще. Встигну. Бо в мене в планах ще до пар, можливо, або англійський повчити на завтра, або почитати. Це додатковий англійський, а мені треба ще на пару вивчити англійський теж. Тому буду зараз починати робити. It's probably better to go on Tuesday because the town gets busy on Friday. Advising. У мене лук такий домашній сьогодні, тому не дивіться, що в мене волосся трохи, можливо, пушиться. Щось з ним не так. Я хотіла тільки що доробити англійський, але знов виникла проблемка.
Щоб зайти в файл, там, де саме listening аудіо, там треба дозвіл на файл. Мені зараз викладачка не відповідає, вчителька додаткового англійського. І тому я не знаю, що робити. Я слова вже повторила, writing написала, завдання всі виконала, залишилося тільки два listening. Тому буду чекати, якщо вона до вечора відповість, то я трохи пізніше буду дороблювати англійський. Зараз я зробила, до речі, ще собі каву, поки чекала, бо я так сиділа і бачу, що вже засинаю прям критично. І вирішила собі кавусік зробити. Ось так. Зараз я не знаю, чим я зараз буду займатися, так як, можливо, скоро піду пообідаю. Да, час дуже швидко біжить, особливо коли дощ. Треба буде відео зняти. Я не знаю, я з однокурсницею ще повчитися сьогодні після пар хочу. І відео треба зняти. Я, скоріш за все, все не встигну сьогодні зробити, так як планів багато, а часу мало. І відео я не сильно люблю прям 7 годин знімати, тому відео я, можливо, зніму після пар, тобто позаймаємося там трохи, і потім я відео почну знімати. У мене рука щось швидко втомлюватися почалась. Буду пити і думати, що далі робити. І трохи пізніше до вас повернусь, коли я вирішу, чим я буду далі займатися. Бо я сама ще не знаю, що далі буду робити. Мені вчителька надала дозвіл, і я все-таки доробила англійський. А зараз хочу відео помонтувати. Я все ж таки вирішила, чим я зараз займуся. Візьму планшет і буду монтувати відео в TikTok. Так як знімати я все рівно відео вже не встигну, зараз 12:49, майже час дня, в мене два пари. Тому помонтую. Не факт, що закінчу, бо там насправді довгенько монтувати, сценарій писати. Я це два в одному, мабуть, робити буду. Ну, почну з того, що я напишу сценарій, а потім буду монтувати.
Ні, в мене не організаційне, я просто хочу перша бути, тому що мені потрібно буде потім бігти.
У мене пара почалася. Історія психології, семінар.
Добре, Катя, добре. Так.
Це жах. Тепер сидіти його слухати. А потім ще лекція з історії психології.
Наступне наше заняття ми проведемо присвячене повністю мистецтвознавству, психології.
Як зіпсувати собі настрій за секунду?
Тільки мистецтвознавці.
Приєднатися на пару з історії психології.
Виберіть.
День вже стає якимось не дуже продуктивним. В мене закінчились пари. Я просто тільки що втикала в ноутбук, дивилася дещо. І зараз буду все ж таки вчити англійський. Намагатися вивчити переказ на завтра. Я не знаю, що в мене з цього вийде, але давайте пробувати. Into the flow. Social workers usually deal with people who don't work or have no motivation to work. Mihaly Csikszentmihalyi discovered that people find genuine satisfaction during a state of consequences called flow. In this state, they are completely absorbed in an activity, especially an activity which involves their creative abilities. So, according to the Hungarian psychologist, when we are deeply involved in trying to reach a goal or in an activity that is challenging but well suited to our skills, we experience a joyful state called flow. Social workers usually deal with people who don't work or have no motivation to work.
Все, я вивчила майже переказ. Ну, приблизно. Зараз буду йти вечеряти. І, в принципі, все. Тому не забувайте підписуватися на мій канал. У мене рука труситься від цього переказу вже. Це жесть. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. Всім пока-пока.